Циганков забив за «Жирону» шикарний гол. Довбик асистував. Президент УЄФА Олександр Чеферін сказав, до якого часу Росія буде відсторонена від міжнародних змагань. А Віталій Буяльський зізнався, яким чином вирішувалося, хто буде капітаном «Динамо» після відходу Сидорчука. Фанати ДК, прокидайтесь. Вітанечка, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми з заключного матчу сьомого туру УПЛ. Київське «Динамо» вдома переконливо перемогло «Ворсклу» 2-0. У першому таймі відзначився Назарій Волошин, а наприкінці матчу Беніто встановив остаточний результат. Але, як і в інших матчах цього туру, було неспокійно з суддівством. Бо що є, то і вар, що його нема, взагалі пофіг. Суддівських помилок в цьому матчі було вдосталь. То не дали червону гравцеві Ворскли за вкрай грубу гру, то не призначили пенальті в ворота «Динамо», де Ярмола зіграв рукою. Попову дали червону, плюс загнобило, а тут ще є вар. Молодняк хороший, аби Суркіс не зіпсував новими контрактами. Моментів створили більше, ніж за 4 матчі Ліги конференцій. Дуже добрий матч від «Динамо», але не дуже показовий, бо Ворскла Скрипника старається грати в футбол і дає супернику багато вільних зон. Подивимось, як через тиждень будуть долати автобус до Луба. Я ж нині відзначу, що Віталій Буяльський вийшов з капітанською пов'язкою на матч після відходу Сидорчука. Саме Буяльський став кепом. Він це рішення пояснив тим, що він кеп на полі, а Ярмола в роздягальні та в побуті. Я так розумію, Ярмоленко в команді вже другий після Суркіса? Другий після Суркіса його зять Біловар. «Динамо» перемагає Ворсклу, а отже турнірна табличка після сьомого туру виглядає ось так. Наступний тур, як завжди, за тиждень, а нині Ліга Чемпіонів. І, друзі, ой-ой-ой, просто погляньте, які ж матчі будуть сьогодні. Заряджай, не перезаряджайся. Суцільне футбольне задоволення. Зокрема, грає і наш Шахтар, а значить прогнози, як завжди, можна робити у Фавбет. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми йдемо далі до Олександра Чеферіна, який здивував. Російські клуби та збірні будуть відсторонені від міжнародних змагань до кінця війни, заявив президент УЄФА Олександр Чеферін. Через повномасштабну агресію проти України російські клуби та збірні відсторонені від міжнародних футбольних турнірів до подальшого повідомлення. І це, звісно, все база і дуже хороший знак, що Чеферін навіть зараз про то говорить, але мене дивує непослідовність. Згадайте історію, коли російських арбітринь допустили до обслуговування матчів. Згадайте цю низку трансферів орків в європейські клуби. Це нелогічно. Чому нелогічно? Бо коли Реал Сосьєдад, наприклад, купує якогось орка, він виплачує кошти рашистам, які потім з тих податків вираховують і відправляють їх на озброєння, яким потім тероризують Україну. Можна бути трохи послідовніше. В чому проблема заблокувати будь-які вихідні трансфери З Оркостану. А я поки, друзі, нагадаю, що ми маємо важливий збір на дві тачки для наших військових. Рік тому українці звільнили Святогірськ від російських окупантів. Одним з перших, хто заходив у місто, був працівник Трибуна.ком. Можливо, ви навіть читали його матеріали на нашому сайті. Зараз він служить в підрозділі аеророзвідки Інтернаціонального легіону, для якого ми збираємо кошти на автівку. А у вас за донат є можливість виграти підписану футболку Зінченка, Миколенка чи Забарного. Беріть участь і якщо що, то всі деталі в описі під відео. Ну і крокуємо до насолоди. Програму п'ятого туру чемпіонату Іспанії закривав поєдинок, у якому Гранада приймала Жирону. Віктор Циганков і Артем Довбик вийшли зі старту. Жирона вирішила долю матчу за 12 хвилин у середині першого тайму, а українці взяли у цьому активну участь. На 22-й хвилині Віктор Циганков чудовим ударом відкрив рахунок. Яка краса! На 31-й хвилині Савіньо Морейра не менш видовищно подвоїв. А ще за 3 хвилини Артем Довбик зробив асист, скинувши м'яч головою на Давіда Лопеса. Наприкінці першого тайму хтось з українського дуету міг записувати собі другу результативну дію, але Циганков влучив у захисника після того, як пошматував оборону суперника, а Довбик з відскоку не встиг зреагувати. Оцінки хлопців від Софаскор до вашої уваги. Жирона нині перебуває на третій сходинці Ла Ліги, а адмін каталонців вже й не знає, як дякувати Циганкову за його перформанси. Я дивився цей матч і просто насолоджувався тим, як Жирона легко шматує ту бідолашну Гранаду і як класно в цьому беруть участь наші українці. Довбик класно грав, Циганков класно грав, збирав на собі жовті картки, загострював. Це не можна радувати. Дивитися за матчами Жирони нині – це просто кайф. Тож вподобайка нашим козакам. І підписочка на канал, друзі, на канал Трибуна, якщо раптом чомусь досі не підписані. На сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе і па. На зв'язочку!